Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду підживлювати малину, а також боротися зі шкідником та хворобами. І покажу препарати, які я використовую для цього. Буду підживлювати такими препаратами: Вимпел два, Оракул Мультикомплекс, Бор сто п'ятдесят. Від шкідника дам Престо і від хвороб дам Спліт. Такі препарати я буду використовувати при цьому окропленні малини.
Ляємо оракул.
Ляємо оракул. Далі будемо ляти бойр і Престо вже також вляли.
Пока.
Їх можна мішати.
Оракулі мультикомплекс є теж бор.
Обов'язково треба всі яди збовтати перед внесенням.
Скільки даємо?
нуль п'ять так дається, ну тут треба дати трошки буде менше. Це десь півтора літри давай.
Три баночки.
Три баночки. То, що є в оракулі бор.
І, і таких даємо три баночки.
Це півтора літра.
Вже починаємо кропити електрооприскувачами. В бочці залишився яд. Постійно й робимо, щоб залишалося нам на окроплення акумуляторними оприскувачами. Ось так набираємо і будемо кропити вручну. Ось така малинка. Рядки зроблені під мотоблока, і це ми вручну будемо їх обробляти. Так вже розпустилося класно. Є вже такі побіги. Зараз покажу вам. Отакі во, десь більше десяти сантиметрів. Вже є хрущів на малині. У нас вони почали дуже сильно літати вже. Отак от.
Будемо зараз це все обробляти, кропити.
Так проходить сам процес окроплення малини. Окроплюємо малину від землі до кінчика стебла. Спочатку йдемо з однієї сторони, потім вертаємося іншою стороною цього ж дротка, щоб яд рівномірно впав на листя і дав максимальний результат.
Ось так виглядає все збоку. І це ось цю всю малину потрібно збігати вручну.